Вітаю! У нас сьогодні буде невеличка практика. Вона досить проста, підходить абсолютно всім, ніяких обмежень немає. В ідеалі її практикувати в публічних місцях, але тоді, коли ми її відчуємо. Тобто перший раз бажано в спокійному місці і в гарному налаштуванні, так, щоб відчути максимально. Як тільки ви відчули, далі можна практикувати будь-де. В будь-який час, обмежень ніяких. Практика цікава. Дуже багато розповідати не буду, щоб не було таких занадто високих очікувань, так? Але сподіваюся, що більшість із вас відчує. Бо ми будемо працювати з кристалічною енергією. Зараз я вам трошечки, трошечки розкажу. І за цей час, поки я тут балакаю, ви мене слухаєте в одним вушком, але цей час присвячуємо для налаштування. Будь ласка, глибоко подихайте, влаштуйтеся зручно там, де ви є. Головне, щоб ви були декілька хвилин ось тут і зараз, тотально. Хто хоче трошки захиститися, ще якийсь певний свій протокол налаштування, захисту і тому подібне, чи звернутися до своїх гідів, до своєї душі, до свого духу, до свого вищого я, до свого янгола-охоронця. Будь ласка, це от все зараз, поки я говорю, налаштовуйтесь. Якщо ви відчуваєте, що от зараз ви, в принципі, можете виділити декілька хвилин, налаштуватися і відчути кристалічну енергію, то продовжуємо. Якщо відчуваєте, що зараз не вийде, робіть паузу, і коли у вас буде хоч 5 хвилин спокою, тоді повертайтеся до цього відео. Ця практика надзвичайно проста і виходить у більшості людей. Звісно, той, хто відчуває чи бачить, їм буде простіше. І мені, як завжди, буде цікаво почути від вас ваші відгуки, чи взагалі щось відчули, чи ні. А якщо щось відчули, що саме, чи побачили.
Бо дійсно цікаво. <laughs> Я, можливо, потім трошки більше розкажу, ну, побачимо, в залежності, що ви відчуєте, так? Отже, ця практика запропонована чудовим цілителем французьким. Його звати Франсуа Константлі. Він, звичайно, дуже вже багато років практикує. В основному він починав як майстер рейкі, але перейшов, зараз рейками він майже не займається, перейшов на роботу з різними енергіями. Він дуже часто проводить сесії, ну як часто, раз на місяць, <laughs> передачу різних енергій. І іноді він дає по 6, по 7 різних видів, причому ніколи нічого не розповідає про ту чи іншу енергію. Тобто він її передає, і ти, якщо її сприйняв і відчув, то можеш зрозуміти, що це. І ось одну енергію я настільки добре відчула, що мені дуже захотілося нею поділитися з вами. І потім я побачила, що інші люди так само реагують на цю енергію дуже-дуже-дуже чудово і позитивно. Щоб дійсно відчути, поменше очікувань, так? Просто сіли, подихали, і от що сталося, то сталося. Що відчулося, то і відчулося. Навіть якщо це мінімальні відчуття, це вже добре, так? Тому поглиблюватися, хто що там відчуває чи бачить, я не буду. Сподіваюся, що ви відчуєте самостійно і напишете, хоч трошечки напишете в коментарях, бо це цікаво потім об'єднати загальну картинку. Бо я побачила, що певні відчуття, певні кольори, певні рухи, вони у всіх однакові. Побачимо, чи у нас так вийде. Отже, це був невеличкий вступ. Тепер щодо самої практики. Практика швидка. Ми сідаємо в позу, трошки налаштувалися, так подихали. Давайте зараз разом. Дихаємо декілька глибоких вдихів.
Далі ви обираєте вашу руку, яка у вас краще приймає енергію. Пам'ятаєте, як ми робили різні практики на пошук, наприклад, так, чи на визначення, чи на вимірювання нашими ручками. І ви побачили, що наші ручки, так само, як, наприклад, рамки, це дуже гарне порівняння з рамками, що от є одна рамка, яка шукає, а друга сканує, працює. Чи йде на очищення, чи навпаки на набор енергії, так, на наповнення енергії. Тобто одна у нас емітент, інша в нас приймач. У кожного це може бути своє. Дуже часто у людей, наприклад, якщо людина правша, то ліва приймає. Але може бути і не обов'язково. От у мене, наприклад, все ж таки права приймач. Тобто у кожного по-своєму. Хто не знає, яка в нього рука приймач, яка емітент, зробіть паузу і визначіть, чи за допомогою ваших інструментів, чи за допомогою ваших відчуттів, чи за допомогою вашої аури, чи за допомогою вашої вертикалі, розширення, скорочення, так, чи відповіді тілом. Ви це вже все знаєте, ми це вже все проходили. Варіантів у вас маса. Виберіть той, який вам підходить, або інтуїтивно, будь ласка, це чудовий також метод, інтуїтивно. Та рука, яка ви вважаєте, що приймає краще енергію. Отже, ви обрали руку. Давайте трошки ми їх потремо. Можна потерти, можна активувати кодом. Якщо коди, то трошечки хвилин нам додається. Так, спочатку на очищення, стайна, стайна, стайна. Почекали трошечки і потім на активацію, наприклад, літме, літме, літме. Це вже ви все знаєте, тобто це додає нам декілька хвилин на налаштування. Якщо ви читаєте коди, то зробіть паузу і почекайте хоч декілька хвилин. Можна без кодів, так от активуємо ручки просто ось так. Далі ваша обрана ручка. Ми її ставимо на рівні плеча і серця, десь от в цьому відрізку тіла. Пальчики розставляємо. Ось так. Максимально, але не так, щоб вони були аж геть напружені. Ви повинні знайти позицію, коли і ваше плече, і ваша рука, і пальчики є в певній напрузі, але такого середнього варіанту, так, щоб вони не були отакі прямо аж і не були аж занадто розслаблені. То таку середній варіант знайдіть.
Буде краще відчувати енергію. Видно? Очевидно. Далі все дуже просто. Закрили очі і 3 рази чи думками, чи вголос, можна і так, і інакше, проговорюємо: «Вітаю кристалічну енергію» або «Прошу кристалічну енергію тут і зараз прийти до мене». Так, пішов гарний-гарний потік. Можете дати намір, щоб відчути її щільність. Вона дуже щільна. Енергія десь працює хвилин 20, не більше. Ця енергія не така, як, наприклад, наш магнетизм чи рейки, вона від неї відрізняється. Ця енергія має свій власний інтелект, свідомість. Їй ніяких намірів давати не потрібно. Вона заходить і сама знає, куди їй йти і що робити. Ваше діло сидіти і відчувати, приймати. Для того, щоб вона краще інтегрувалася і, найголовніше, розпоширювалася по всьому вашому організму і навколо вас, потрібно глибоко дихати. Поїхали.
Кому важко, не дуже відчувається, беремо другу ручку, наш середній пальчик. І оцим середнім пальчиком ведемо до нашої руки приймача. Закриті очі, ви повністю в відчуттях пальчика і руки. Підводимо. Це може бути 20-30 см, може бути 5 см, у кого як з відчуттями, може геть зовсім бути близько. І починаємо водити пальчиком по всій поверхні долоні, відчуваючи, в якій точці є захід енергії. От там, де є якийсь відгук, наприклад, запекло, похолодало, з'явилося якесь печіння, десь щось відбувається, вихор відчули, щось відчули. От там зупиняєтеся і залишаєтеся в тих відчуттях. Так, я знайшла точку пульсації. Далі глибоко дихаєте, нарощуєте енергії і її, щоб розповсюдити, потихеньку віддаляємо руки від руки. Між руками має наростати певна енергія. Ви її відчуваєте, як от два магніта одне від одного відштовхуються, щось таке. Дуже гарно, глибоко дихаємо.
Ця енергія дуже легко передається дистанційно. Її можна використовувати будь-де. І в публічних місцях, і, наприклад, перед заняттями спортом, перед екзаменами, перед співбесідами, під час сеансів зцілення, роботи з енергіями. Тобто це ще одна енергія, яка заходить і яка зцілює, лікує, заспокоює, гарно діє на нервову систему. Можна почати спочатку, знайти нову точку, там, де ви її відчуєте. Не забувайте, що у вас є десь 20 хвилин. О, потік став значно ширший. Ось в 20 хвилин, якщо у вас є час, нарощуєте енергію і розповсюджуєте. Можете додати невеличку візуалізацію, наприклад, від ваших пальчиків ніг підніматися потихеньку по своїм ногам, бедрам, животику, спині, грудній клітині, рукам, шиї, голові, аж до волосся. Наповнювати все ваше тіло. Виходити за межі вашого тіла і розповсюджувати цю кристалічну енергію навколо. Спеціального, нагадую, наміру робити не потрібно. Єдиний намір, який ви можете дати, відчути сильніше, краще цю енергію. От тому коди, наприклад, чи намір на активацію каналів ваших рук може вам в цьому допомогти. Можете також активувати шишковидну залозу. Нагадую, що у вас це все є. Код першого рівня активації УКСНУЕ. Але, знову ж таки, не забувайте, що спочатку треба перевіряти рівень чистоти і бажано рівень життєвої енергії, щоб не було перекосів. Якщо є перекоси, тоді спочатку код на очищення, а потім на активацію. Ви це все знаєте, я просто нагадую. Не обов'язково код, можна через намір. Так, спочатку 3 рази сказали, я очищую мою шишковидну залозу. Почекали хвилинку 2, 3. І потім я активую мою шишковидну залозу на першому рівні або на адекватному рівні для того, щоб активувати мої екстрасенсорні відчуття і відчути кристалічну енергію краще на фізичному рівні. Тут і зараз.
Ви це вже все знаєте, я просто нагадую. Ну, вона щільна, вона реально дуже щільна. Навіть іноді важко її отак спихнути. Тут, наприклад, зараз я не можу більше зсунути руки, вона дуже сильно відпихує. Вона гарно щільна. Тобто, а коли енергія щільна, то її гарно відчувати. Звісно, після практики подякувати енергії за її присутність у вашому житті, за її розумову здатність зробити все необхідне на енергетичному рівні для нас і для всіх тих, хто поряд з нами. Скажу чесно, так, коли пішла в ту практику, то ніяких очікувань не було, але коли я її відчула, то вау! І я сподіваюся, що ви її відчуєте. Мені дуже подобається, що робота з даною енергією не потребує ніяких особливих протоколів, ініціацій, символів, кодів, будь-чого. Тобто вона абсолютно вільна, доступна абсолютно кожному, розумна, сама дія. Ваше діло її запросити усвідомлено, перебуваючи в моменті, і дати дозвіл пройти через вас і зробити все, що необхідно. Вона це зробить. Ті, хто займаються різними зціленнями, магнетизмом, додавайте її у ваші практики. Ваші практики стануть значно глибшими. Це один із видів енергії, який... Це дар Божий. <laughs> Допоможе. Все, багато говорити не буду. Зараз відео закінчиться. Будь ласка, побудьте в цих відчуттях. Хто нічого не відчув, виключайте абсолютно все, віддаляйтеся від телефонів, екранів, комп'ютера і тому подібне. Знайдіть місце, де ви можете бути в спокої самі, і зробіть практику самостійно, перебуваючи тотально в налаштуванні тут і зараз, і в своїх відчуттях.
До речі, якщо у вас в якомусь місці заболить, почне давити чи ще щось, пекти, енергія там працює, так? Тобто там треба підчистити, трансмутувати вогнем певні темні зони, скажімо так, перешкоди. Тобто це все нормально. Дихайте глибоко і дайте цьому відбутися, все буде добре. І діліться, діліться кристалічною енергією, просто запрошуючи її і глибоко дихаючи, дозволяючи їй розповсюджуватися у вас і навколо вас все. Головне знання, що є така енергія, що вона доступна кожному, вона дуже легко поширюється навіть дистанційно. І це благосна енергія, без проблем. Сподіваюся, що ви отримали задоволення від цієї практики. Як завжди, чекаю ваших відгуків, коментарів, конструктивних, так? Та що, чи щось відчули? Дуже цікаво. І наостанок розкажу анекдот чи що, історію. Всі, напевно, знають книжки і чудового майстра Джо Діспенза. В нього є прекрасні не тільки книжки, а на Ютубі канали, там медитації, пояснення, конференції, там все, дуже багато щодо енергії. І він приїжджав у Францію, і Франсуа поїхав з ним знайомитися. І вони разом з Джо в барі щось там споживали, не знаю що. І Франсуа запропонував Джо Діспенза спробувати цю кристалічну енергію. Ну, він йому не сказав, яку енергію. Він сказав, хочу, я тобі просто покажу, що я вмію. І як тільки Франсуа лише подумав про цю енергію, запросив її, у Джо Діспенза вже почалися певні жести і певні відчуття, які можна було побачити. І Франсуа зробив висновок, що Джо Діспенза дійсно дуже гарно підключений і реагує моментально. Вони одне одному зайшли, скажімо так.
Енергія сильна. Енергія визнана великими майстрами. Користуються ними не лише у Франції, користуються цією енергією всюди, в Америці в тому числі. Звичайно, я хочу, щоб нею користувалися і в Україні. Тому беріться за ваші ручки, знаходьте декілька хвилин спокою і відчувайте. Відчувайте, відчувайте, відчувайте і даріть. З любов'ю насичуйте цю енергію і вашими власними високими сердечними вібраціями. І тоді буде таке розпоширення просто прекрасних, спокійних енергій, які нам дуже сильно потрібні всім. В Україні тим більше. Все, не буду забирати ваш час. Сподіваюся, що практика пройшла легко, просто і в задоволення. Зустрінемось в коментарях. Бувайте, гарного дня! Авах!